Ну що, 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 коли, коли? Так. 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 Так, ну що? Ну що, естафету Ice Bucket Challenge я хочу передати е, ректору всія КНУКіМу Михайлу Михайловичу Поплавському. Вас давно не видно, юний орел жгіть цей блюз еротичних думок. Обов'язково хочу передати також естафету Олександру Голубову. Е, хочу, щоб ти облився зі своєю кицькою. Ну і Ліна Горбач, кінець кінцями тебе мають ще раз побачити в нашому ефірі. Е, е, мужчина, гарсон, де вода, де вода? Будь ласка, будь ласка, підходьте, підходьте, підходьте. Так. Насипайте, щоб всі бачили цей лід. Справжній лід сьогодні із нашого холодильника він потрапив. Йо! Слухайте, мені страшно. Візьміть цей мікрофон. Будь ласка. Так. Ну що, слава Україні! Ну, завтра побачимось в ранкових круасанах. Капець.